Друзі, доброго дня! Сьогодні я хочу зробити такий прямий ефір, який дасть відповіді на питання, що таке тета-хілінг, що таке тета-хілер, як відбувається консультація, з допомогою методу тетахілінг. По-перше, я б хотіла розповісти, що таке саме метод. Метод тета-хілінга, він має дві частини – <laughs> тета і хілінг. Тета – це тета-хвилі. Тета-хвилі, які виникають в мозку людини, коли вона в розслабленому медитативному стані. Тобто, коли людина розслабляється, у неї виникають тета-хвилі, медитативний такий стан. І саме на консультації я роблю те, що людина, вона попадає в такий стан і починає розкриватись. Тобто, коли ми в медитативному стані, ми можемо дізнатися, що в підсвідомості, якщо людина прийшла з таким запитом, наприклад, як я в токсичних відносинах, мені дуже складно, але при цьому я не можу вийти з цих відносин. Тоді ми починаємо робити тета-сесію. Перше, <laughs> ми малюємо картину, що хоче людина, що вона отримує, коли вона звільниться від цих токсичних відносин. Наприклад, вона хоче свободи, <laughs> вона хоче більше енергії, тому що всі токсичні відносини, вони дуже багато відсмоктують, <laughs> забирають сил. І людина, коли приходить на таку сесію з таким запитом, вона найчастіше з малим рівнем енергії. І в картинці, яка в позитиві, вона хоче вийти на високий рівень енергії, вона хоче <laughs> відкрити для себе нові знайомства, тобто стати людиною відкритою для нових знайомств. Тому саме на консультації ми цим і займаємось. Тобто, перше, ми робимо картинку в плюсі, а друге – це картинка в мінусі. Тобто ми заглиблюємось далі, що саме людині дає ці токсичні відносини, чому вона там. Це може бути навіть тому, що мама була в токсичних відносинах. Це може бути, що вона колись отримала такий досвід, що люди в токсичних відносинах, і це в її картинці її миру це безпечно. Тобто небезпечно бути у вільних гармонійних відносинах, а безпечно бути в токсичних. І тому ми в картинці, яка в мінусі, ми знаходимо установки. Тобто ті поняття, які є в людині, в підсвідомості людини, ми вигружаємо їх, тобто в процесі медитації я записую, нотую всі слова, які вона промовляє. Потім ми провіряємо. Мені дуже <laughs> подобається саме метод тета-хілінгу, тому що можна перевірити. Тобто є тест тілесний, з допомогою якого можна перевіряти дуже багато різних установ. Є вони чи немає їх. І після цього, як ми перевірили установи, ми починаємо їх перезаписувати. Тобто людина сама <laughs> мені говорить, що вона хоче записати. Це, звісно, позитивні установи, які ми записуємо людині. І вона вже виходить на виході з відчуттям гармонії, спокою і вже може протистояти токсичним відносинам. Це не означає те, що <laughs> якщо вона повністю прийшла на консультацію, то вона зовсім відмовиться від цих відносин. У неї почнеться вирощуватись такі установи позитивні, які нарощують силу. А якщо у людини є сила, є енергія, вона може протистояти токсичним відносинам, то вона може їх і розірвати. Саме так працює тетахілінг, так працює консультації. Я рекомендую все ж таки по <laughs> моєму досвіду робити хоча б 4 консультації. Тобто, якщо у нас тема, яка людину турбує вже довго, то 4 консультації – це оптимальна цифра, яка допомагає вже зробити цю силу сильнішу. <laughs> Тавтологія <laughs> жахлива, пробачте. Тобто, коли вона проходить курс, хоча б 4 консультації, ми розбираємо багато різних сторін цього питання. Тобто питання воно лишається, але воно розкривається завжди глибше і глибше. Тобто людина з першої консультації зразу <laughs> не розповість все, що її турбує. Вона як капустина. Капустина буде знімати перший шар, потім ще один шар, і дійти до центру, дійти до основного питання і основної болі досить складно з першої консультації. Це майже неможливо, тому що людина туди не впустить. І перше, що ми працюємо з контактом, тобто у нас влаштовується контакт. Я як спеціаліст тета-хілінгу і клієнт. І коли контакт влаштований, вже набагато легше робити консультацію і набагато краще є результати, і набагато краще є у людей прогрес. В принципі, це все, що я хотіла сказати.